Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо утворювати слова за допомогою префіксів і суфіксів. Познайомимося з найбільшими містами Німеччини. А зараз хвилинка каліграфії. Вправа словникові слова. Розгадай ребус, яке слово заховалось? Взимку. Запиши це слово. Виконай звукобуквений аналіз. Склади з цим словом речення та запиши до свого зошита. Працюємо. Спиши слова, розбери їх за будовою. Добрий. Позначаємо закінчення. Щоб позначити закінчення, потрібно слово змінити. Добрий, добра, добру. Змінюється частинка «ий», значить, це закінчення. Далі позначаємо основу. Основа – це все слово без закінчення. Знаходимо корінь. Щоб знайти корінь, слід підібрати спільнокореневі слова. Добрий, доброта, корінь добр. Давайте розберемо забудовою наступне слово. Предобрий. Починаємо міркувати так само. Знаходжу закінчення. Щоб знайти закінчення, слід змінити слово. Предобрий, предобра, предобру. Закінчення «ий». Позначаю основу. Предобр. Основа – це все слово без закінчення. Далі позначаю корінь. Щоб позначити корінь, добираю спільнокореневі слова. Доброта. Корінь добр. Як називається частинка слова, яка стоїть перед коренем? Префікс. Отже, пре – це у нас з вами префікс. Розбираємо забудовою найдобріший. Закінчення «ий», основа. Найдобріш, корінь добр, най, префікс, іш, суфікс. Давайте з вами подумаємо і пояснимо Гаджикові, як утворилось друге і третє слово.
Друге і третє слово утворилося за допомогою префіксів, і третє слово за допомогою префікса та суфікса. Працюємо з наступним завданням. Запиши подані слова в колонку. Утвори від них слова таким самим способом, як у попередньому завданні. Гарний, прегарний, найгарніший. Далі сильний, пресильний, найсильніший. Молодці. Хитрий, прехитрий, найхитріший. І складіть, будь ласка, із двома зутвореними словами речення і запиши. У мене речення такі. День народження – це мій найгарніший день на рік. Тигр – одна з найсильніших тварин на світі. У вас свої речення, запишіть їх до зошита. Прочитай повідомлення щебетунчика, випиши слова, утворені за допомогою префіксів, і познач у них префікс. Читаємо повідомлення. Німеччина за площею вдвічі менша від України. Про це, проте це одна з найбагатших, найуспішніших, найрозвиненіших країн світу. Найбільші її міста – Франкфурт на Майні, Мюнхен, Дрезден, Берлін, Кельн, Гамбург. У них побудовані великі міжнародні аеропорти, які сполучають країну з усіма державами Європи і світу. Випишемо, виписуємо з вами слова, які утворилися за допомогою префіксів. Німеччина за площею вдвічі менше від України. Яке тут слово утворене за допомогою префікса? Вдвічі. Проте це одна з найбагатших, найуспішніших, найрозвиненіших країн світу. Які тут слова утворили за допомогою префіксів? Найбагатших, найуспішних, найрозвиненіших. Найбільші її міста. Так, слово найбільші утворено за допомогою префікса. У них побудовані великі міжнародні аеропорти, які сполучають країну з усіма державами Європи і світу. Побудовані Міжнародні сполучають. Молодці. І ми з вами позначаємо в кожному слові префікс. Молодці. Отже, що ми сьогодні на уроці можемо з вами сказати? Що префікс допомагає нам утворювати нові слова. І префікс є словотворчою частиною слова, тому що з допомогою префікса утворюються нові слова. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!